Бий або біжи. Ви не думали, чому саме так називається реакція організму, яка вивільнює кортизол і вмикає симпатичну нервову систему, тобто стресову реакцію? По задумці природи ми б дійсно мали втекти або вполювати звіра. І те, і те активна фізична дія, яка дозволяє вивільненому кортизолу використатися і не застрягати, не осідати у нас у тілі, не перетворюватися на хронічний стрес, тривожність і усі ці негативні наслідки. Ситуації змінюються, в яких ми стресуємо, ми вже не на полюванні, ми десь в заторі, з кимось сваримося, але ми не так швидко еволюціонуємо і реакції організму, на жаль, ще не змінилися. Тому найкраще, що ти можеш для себе зробити в стресовій ситуації, це поактивнічати. <laughs> Поприсідай, зроби якусь планку, я не знаю, пробіжися, пострибай на місці.
Тряпку, моешь пол, блядь. Нехуй заняться, взяла, начистила картошки, приготовила, соседей угости. Там, не знаю, кому-нибудь еще что-то сделай. Помой полы, блядь, подъезд подмети.
Якась активна дія, яка допоможе вивільнити кортизол, а не застрягати в твоєму тілі і не перетворюватися на хронічний затяжний стрес. Тому дай цьому кортизолу вивільнитися, як це було задумано. Вполюй звіра або втечи.